Техніка не їздить один раз або два рази, вона їздить постійно. І для того ж, а я кажу, якщо у нас вона навряд чи, очевидно, що купили дизель, який на морозі не заводиться. От, накупили китайських тракторів, які, напевно, просто не витримують, ну, у нас дороги не найкращі, тому тут зимовий пакет на китайські трактори не допоможе. От, і багато якщо. Потім робиться постійно і підтримується через всі можливі засоби масової інформації інформація про те, де є пункти обігріву, де є пробки, де є об'їзди. Потім мобільні, я бачив, до речі, як це працює в Данії, коли в них снігопади. Мобільні групи поліцейських машин виводять автобуси з дітьми. І, ну, знову ж таки, вони визначені там у них по переліку, на цей період є певний перелік, вони виводять просто через там узбіччя і так далі, намагаються їх вивести просто з будь-яких можливих навіть, там пробок як таких немає заторів, але з будь-яких можливих небезпечних ділянок. Ну, я вже не кажу про те, що ми говоримо тільки про транспорт, але ви ж бачите, що головне це те, щоб і те, що було треба досягати, щоб пішохід не йшов на дорогу. Але якщо у пішохода взагалі нічого не розчищено, транспорт там ще, умовно кажучи, джипами, як на вулиці Ярославів Вал, колію пробили і їздять, а поряд них, ну, тобто настільки все не продумано було з точки зору розгортання і реакції, що всі люди ходять зараз посередині дороги, це найбільша небезпека. От. І знову ж таки, як показує досвід, ніякі реляції і там командні, навіть в західних країнах, вибачте, мер сам їздить і дивиться. Джуліані сам їздив, дивився Шрьодер там, в гумових чоботах лазив там по цьому. Це навіть не піар, це нормальна практика.